Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена. І це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні ми поговоримо про навчання дітей в умовах війни. Адже ми, матусі, завжди переймаємось, як подбати про всебічний розвиток наших хлопчиків та дівчаток і зберегти психологічне здоров'я малюків. Власним досвідом із нами поділиться наша гостя, мама трьох чудових синочків, засновниця і директорка мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best та директорка Best School Марина Тимінська. Вітаю вас, пані Марино, у нашому колі.
Вітаю!
Пані Марино, ви очолюєте велику родину садочків Baby Best. Також є директоркою ліцензованої приватної школи Best School. От мені особисто дуже цікаво, як ви все встигаєте, звідки берете сили і натхнення. Адже щоденна робота із дітьми та батьками потребує постійного такого внутрішнього ресурсу. Що вас мотивує? Поділіться, будь ласка.
Мене мотивують мої діти, мене мотивує моя родина, мене мотивують мої заклади, тому що кожного дня, коли ти приходиш на роботу, ти бачиш усміхнених дітей, ти бачиш задоволених батьків. І ось це є мотивація. Кожного дня одна і та ж. І так як мама трьох дітей і вже, можна сказати, трьох закладів, це мотивація. Чим більше закладів, чим, чим більше дітей у тебе є, тим більше мотивації, ти для них розвиваєшся, стараєшся і намагаєшся бути кращою.
Це чудово. Тобто робота є вашою мотивацією, внутрішнім тим ресурсом. А як ви наважились у такий непростий час, коли в багатьох сферах, зокрема освітній, спостерігається така певна невизначеність, невпевненість, відкрити приватну школу? Тобто мережа Baby Best розширюється, родина Baby Best стає все більшою і більшою, така багатодітна вже, можна сказати, сім'я. Що вас до цього спонукало? Що було рушійною силою до такого розширення?
Коли я бачила, як розвиваються наші діти в садочку, а нам цього року вже буде виповниться п'ять років, кожного дня я бачила розвиток наших дітей і розуміла, що їм потрібен більший розвиток, їм потрібно більше інформації, більше знань, і ми це можемо дати.
І в п'ять років можна вже йти до школи.
І в п'ять років можна йти до школи.
<laughs> Якраз, да. Все, да. Угу.
Тому ми пішли в розвиток, ми відкрили початкову школу, ми надалі будемо йти і в середню, і в старшу школу, але це буде згодом.
Угу. Е, відкривається ще один заклад, так?
Так, на початку грудня ми вступаємо в права ще одного приміщення, ми відкриваємо ще один заклад, це буде наша початкова школа, ми переїздимо туди школою, ми переїздимо старшими групами садочку, у нас буде доволі просторе, гарне приміщення з гарними кімнатами, є велике підвальне приміщення, де діткам буде зручно, є всі умови для перебування дітей, і ми йдемо в розвиток, ми розвиваємось, тому що це все робиться для дітей.
Угу.
Це чудово, це, ну, так і має бути, адже діти – це наше майбутнє. От розкажіть, будь ласка, про ті заклади, які на сьогодні входять до дружньої родини Best Родина. Я так це називаю.
У нас є два садочки.
Так.
Один знаходиться у Ж К Барському, інший садочок в центрі міста на Коріатовичів. Це повноцінні садочки, ліцензовані, з ліцензованою програмою, з напрацюваннями наших методистів і викладачів, де дітки також розвиваються. У нас і ведеться і гурткова робота, дуже багато для діток додаткових занять, тому що моя стратегія як мами, батьків потрібно розгрузити. Вони не повинні займатися ось цим повсякденним стоянням в корках, возінням дітей по, по гуртках і, ну, перейматися цим всім. Вони повинні забрати ввечері свого малюка додому, потішитися ним, поцілувати його, обійняти і провести час з родиною.
Угу. О, це дуже-дуже добре, це дуже нам, матусям, приємно, що є така можливість і а, треба нею скористатися. першого вересня Best School відчинила свої двері для школяриків у Вінниці, так? От розкажіть, будь ласка, про принципи роботи вашого навчального закладу, яким є навчання у школі в умовах, непростих умовах, в умовах війни.
Ми навчаємось стаціонарно у приміщенні садочку зараз. З дев'ятого грудня ми переїздимо у нове приміщення і будемо навчатися вже там. У нас повноцінно проводяться уроки. Ми забезпечуємо дітей на протязі дня і харчуванням, і теплом, і сховищем, коли потрібно.
Угу.
Наші дітки навчаються, розвиваються, але у нас є свій підхід. Ми працюємо по програмі нової української школи, але ми дали дітям арт-терапію для того, щоб вони були збалансовані, щоб вони в цих умовах війни, непростих для дитини, нам дорослим важко справлятися, діткам це набагато важче, щоб в умовах війни вони були стабільні, вони були емоційно стійкі. Як сказав мій молодший син, каже: мамо, за нами майбутнє, ми будемо відбудовувати країну. За нами перемога, і ми будемо відбудовувати країну. Тому ми вкладаємо в наших дітей багато знань, багато мотивації, багато емоцій позитивних. У нас немає класичної фізкультури, у нас є гурток теквондо, де діти займаються з майстром спорту. У нас англійська мова щодня.
Угу.
Наші діти вже повноцінно читають англійською мовою. Тому ми йдемо в розвиток, ми розвиваємось, ми розвиваємо своїх дітей.
Ну, це чудово. Стосовно безпеки, ви згадали, що є сховище, таке укриття для діток, так? І от мені, як матусі, так надзвичайно важливо, аби моя дитина, перебуваючи в навчальному закладі, почувалася в безпеці, і, крім того, там панувала така сприятлива для розвитку атмосфера. Ви вже згадали, які у вас є цікаві предмети для дітей, так? Вони можуть, не виходячи просто зі школи, опановувати і англійську, і а, займатися мистецтвом, і навіть етикет, такий предмет є у вас, дисципліна.
Так.
Це дуже цікаво. А які цінності транслює Best School?
Наша основна цінність – це любов. Це любов, тому що любов спасе світ, це прописано у всій літературі.
Угу.
Тому наше завдання – любити дітей і давати все їм, що, що тільки можна по максимуму, і тільки все в позитиві.
Угу. І от ці предмети, які опановують першачки, так, вони в цьому допомагають їм всебічно розвиватися і відчувати ту любов, любов до оточуючих, любов до мистецтва, любов до творчості, от, до знань.
Любов до знань.
Да. Які предмети, окрім основних дисциплін, давайте ще раз так розкажемо їм.
У нас є е, е, заняття з арт-терапії, у нас є заняття з економіки, з етикету, англійська мова щодня, теквондо, музичні заняття.
Угу. Угу.
Ось так.
Угу.
Запрошуємо до нас.
Да, відчути і, власне, взяти участь в цих заняттях. І зараз я хочу запропонувати побувати так, ну, поки що віртуально на одному із таких занять, які проводяться у Best School, адже краще один раз побачити, аніж сто разів почути. Давайте подивимось цей коротенький відеоролик і далі продовжимо нашу розмову.
У мене в руках м'яка іграшка котик. Котик – це домашня тварина. За ним треба доглядати. Його потрібно годувати, слідкувати за здоров'ям, деколи навіть розчісувати. Тваринки пухнасті, милі і дуже хороші. Я зробив сьогодні таку іграшку. Котик – це домашня тварина. В мене вдома є котик. Риженька така от, ну така от, мою кицю звати Орися. Взяла її і оставила їй таке ім'я. Я її кормлю, розчесую. В неї навіть є своя поїлка. Я дуже люблю з нею гратися, і в неї дуже багато іграшок. У мене є котик, він дуже милий, маленький, що такий риженький. Його звати Гарфілд. У мене є два котика. Один мальчик, один дівчинка. Дівчинка це Аліса, а мальчик це Лео. За котиками треба доглядати. Я їм даю корм і купляю їм. А ми цифрую за животик. А ми дуже люблю своїх домашніх тварин. І котики люблять, коли гладять, і вони муркають. А сьогодні я зробив іграшку котика. Я його повів у кімнаті там, де я сплю.
Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про навчання в умовах війни. І з нами ділиться своїм досвідом та здобутками засновниця і директорка мережі ліцензійних дитячих садочків Baby Best та ідейна натхненниця та директорка ліцензованої приватної сучасної та інтерактивної школи у Вінниці Best School Марина Тимінська. Марина Сергіївна, у цьому відео воно таке позитивне, неможливо було без усмішки дивитися на цих малюків, як вони це розповідають про цих котиків. Ми побачили, як першачки не лише виготовляють м'які іграшки у вигляді тих симпатичних таких синеньких котиків, а ще й вчаться вільно формулювати, формувати свої думки і висловлюватися на камеру. Це і дорослим непросто, так? Такі міні-інтерв'ю. Чому ще дітки навчаються у Best School? Як вони проводять дозвілля?
Дитині потрібно вміти висловлювати свою думку, висловлювати її і дорослим, і дітям, і своїм одноліткам. І це наша основна проблема в дорослому житті, коли ми думаємо, тут я змовчу, тут я не скажу, а тут я скажу пізніше. Тому ми вчимо своїх дітей бути відкритими, проговорювати всі свої бажання, всі свої негативні моменти, щоб дитина вміла виговоритись, вміла виговоритись це гарно, без емоцій, стримано, порядно. І ось в цьому основне завдання наших дітей. Тому не основне в дитини читати на швидкість, не основне в дитині знати табличку множення і рахувати дуже швидко. Основне, щоб дитина всебічно розвивалась і була достойною самою для себе.
Угу. Хоча цьому також ви навчаєте у школі, так?
Так.
<laughs> І лічбі, і англійської розмовної читання дітки вчаться, так?
Так.
Все це є.
Наші дітки вже читають англійською мовою.
О, це супер просто. Зараз діти дуже прив'язані до своїх гаджетів і мало рухливі. Чи є заняття з фізичної культури у школі? Ви вже сказали, що навіть є такий гурточок теквондо, так? Займаються фізкультурою діти?
Е, наша програма школи побудована таким чином, що ми не інтенсивно відпрацьовуємо свої уроки і йдемо додому, а ми так їх розподілили, щоб дитина могла і провести рухливу гру, і зробити зарядку, і піти на те саме теквондо, і е, погратися з однолітками. Ми трошечки збільшили свої перерви, ми збільшили е, розмови і спілкування з однолітками, з вчителем. Е, в нас на протязі дня проходять різні розвиваючі заняття. І також у нас є теквондо, де вони займаються, а також є е, заняття з фізкультурою з вчителькою, де вони роблять просто розминки, зарядку для того, щоб не засиджуватись на одному місці.
Це дуже важливо, особливо в наш час, коли, на жаль, онлайн-освіта так просто усюди, дітям потрібно таке живе спілкування, потрібно рухатися, адже вони діти, правда?
Так. Діти, вони мають бути в русі, вони мають бути активні, усміхнені і позитивні.
От після таких розумових фізичних навантажень діти зазвичай почуваються дуже голодними. Як щодо харчування, чим радуєте малюків?
Ми зберегли наше домашнє харчування як у садочку. Наші кухарі їх також годують п'ять разів на день. Е, придумуємо цікаву вже їжу як для старших школярів, тому що вони вже хочуть чогось цікавого. Е, також ми запроваджуємо це в уроках етикету, для того, щоб діти знали і столові прибори, і тарілки, які для чого, ну, все, щоб знали.
Угу.
Те, що стосується ке-, етикету, ма-, вміли себе поводити за столом. Тому ми радуємо своїх дітей і смачною випічкою, і смачними сезонними фруктами, і смачною їжею.
Це чудово. Ми вже трішки згадували, за якою програмою навчаються діти у школі. Давайте ще раз нагадаємо, батькам це цікаво.
За програмою нової української школи, але ми її трошечки випереджаємо, трошечки вносимо свої корективи, тому що наші діти дуже розумні і йдуть на крок уперед. Ми займаємось офлайн, і це також дає можливість, е, більше напрацювань зробити своїми дітками. Тому наші індивідуальні моменти в програмі також є, наші методисти над цим працюють.
Угу. Можна сказати, що програма адаптується під потреби дітей, які вже навчаються у першому класі, так?
Так, так. Дитина має отримати все-таки ще все граючи, але по максимуму цікаво і, і аргументовано для неї.
Угу. Угу. Знаю, що ваш синочок також навчається в першому класі. Які от спостереження за ним, які його враження? От ви ж, певно, на ньому це <laughs> досліджуєте, можна сказати. Так? Йому подобається навчатися у Best School?
Він дуже любить ходити в школу, він допомагав мені вибирати приміщення і казав, яке воно під... Тому що в нас, ми хотіли першочергово відкрити ще один дитячий садок.
Угу.
Він каже до мене, який дитячий садок? Діти в місті без школи приватної. <laughs> Тому він знає, що це потре-, є потреба в школі, є можливість це зробити.
Треба.
Тому я з ним раджусь, тому що ем, він дуже багато таких цікавих дитячих ідей дає. І був час, коли він захворів на два дні, більше він не зміг сидіти. Він каже, я попрацюю над собою, завтра обов'язково піду до школи, тому що в нашій школі дуже весело і дуже цікаво.
Угу. Це такий показник, коли дитина хоче йти до школи, а не радіє, що сьогодні не буде уроків, так?
Так.
Це дуже добре.
Так.
А скільки перших класів на сьогодні маєте?
Ми маємо один перший клас, у нас займається десять діток. Ми з першого грудня можемо набрати і більше класів, тому що в нас є приміщення.
Угу.
Тому анонсуємо себе як школа і можемо добрати перший клас, другий, третій, четвертий, все, що стосується початкової школи. Запрошуємо до нас діток.
Угу.
Запрошуємо до нас батьків, наші діти і батьки щасливі і усміхнені. І ми над цим працюємо.
І треба це відчути. Да.
Да, потрібно це відчути на собі.
Угу. А не просто послухати, так?
Так.
От стосовно одразу запитання, хтось нас послухав, хоче перейти, перевести дитину з іншої школи, дитина, тобто вже навчається, так, у першому класі, до вас. Це складно, як це зробити? Що для цього треба? Перейти до вас можна вже під час навчального року?
Можна. До нас переходять діти, до нас звертаються батьки.
Угу.
Є такі батьки, які вже очікують відкриття школи і просять, щоб, щоб перейти. Тому телефонуйте на номер телефону садочку. Да, це в нас є спільний, в нас є основний адміністратор, який приймає дзвінки, який працює з батьками. Ми радо вас зустрінемо, ми радо проведемо екскурсію, а вже дев'ятого грудня у нас буде день відкритих дверей, який ми будемо також анонсувати у Фейсбуці. Також запрошуємо на екскурсію на День відкритих дверей, де з нами можна буде ближче познайомитись, познайомитись з закладом, з приміщенням, з викладачами, зі всіма.
Угу. Стосовно, от ви сказали, можливості побувати на екскурсії, то е, заходила на сайт Best School, так є і сайт, є і сторінка е, в Facebook, є в Інстаграмі, тобто всюди можна знайти дуже багато інформації.
Угу.
Це, от, ну, як на мене, дуже важливо. Я можу спочатку самостійно дослідити, якщо ще питання залишиться, тоді вже можу телефонувати і конкретно задавати особисті питання, правильно?
Так, можна дослідити, ми взагалі відкриті в своїй роботі. Якщо нам батьки дозволяють показувати наших і їхніх дітей в соцмережах, ми це показуємо, висвітлюємо. Ми завжди радо приймаємо зауваження і поради батьків, тому що це є нашим розвитком. Ми ніколи не, не відносимось до цього так критично, що ми цього не будемо слухати, да? Що ми просто найкращі. Ми завжди дослухаємось, завжди це, всі поради, які є, це наш розвиток.
Угу. І стосовно е, сайту, він такий дуже чудовий, інформативний, як сайт Best School, так і Baby Best, дуже насичені, такі е, кольорові, і важливо, що там багато корисної інформації.
Угу.
Батьки можуть переглянути там інформацію про школу, дізнатися про принципи її роботи, познайомитися з вчителями, довідатися про навчання більш детальніше. І там, от, власне, є така кнопка «Хочу на екскурсію». Ви вже трішечки сказали, вона працює, це не просто там для красоти.
Нажимаєте кнопку, потрапляєте до наших соцмереж, і ми вам телефонуємо, ви приходите на екскурсію.
І все. Домовляєтесь, на який час можна прийти і переглянути ці умови, так?
Так. Якщо це йде екскурсія по садочку, ми проводимо екскурсію в вечірній час, тоді, коли наші дітки перебувають на прогулянці, тому що ми не практикуємо такої, таких варіантів, як екскурсія під час того, коли діти є в групі.
Угу. Угу.
Я, як мама, не дуже б хотіла, щоб сторонні люди ходили по, по групах, да, і розносили інфекцію, приходили у верхньому одязі. Тоді, тому, будь ласка, ввечері, в вечірній час, не травмуючи для дітей, ми всіх чекаємо на екскурсію.
Угу. І можна буде поспілкуватися і задати всі запитання.
Так, так.
Можна це і телефоном зробити, але можна і, власне, прийти і а, на все це подивитися, правильно?
Так, можна привести дитину на екскурсію, показати, де вона буде перебувати, і познайомити вже з закладом.
Угу, це просто чудово. Мене, знаєте, що ще, пані Марино, цікавить, чи є у вас тут таке, як батьківські збори? От, чи ви збираєте батьків, чи все в індивідуальному такому порядку? От ми звикли до цих батьківських зборів і не дуже так <laughs> це може подобається.
Раніше ми практикували в індивідуальному порядку, потім почали робити батьківські збори.
Так.
Не люблю класичних батьківських зборів, але нас завжди як збирали для того, щоб десь щось зібрати. Да?
Кошти.
Так. <laughs> Тому, да, тому е, ми збираємось для того, щоб поспілкуватися.
<laughs> Щось у нас забрати.
Дуже обожнюю своїх батьків, які довірили нам дітей. Дуже люблю з ними спілкуватися. Ми одне з одним можемо поділитися досвідом, обговорити якісь моменти. Зараз вже починаємо виводити збори на, на той рівень, щоб поспілкуватися.
І я можу так від себе додати, оскільки ви психолог за освітою, то для батьків ще це такий бонус прийти поспілкуватися з психологом. <laughs> Це ж супер.
Так, можна.
<laughs> Ви можете просто, можливо, дати якісь поради стосовно адаптації діток у школі, в новому навчальному закладі, правильно?
Стосовно адаптації, дуже цікава історія. Наша школа, яка сформована, це всі ті діти, які ходили до нас у садочок.
Угу.
Але що ми цікаво спостерігали, що в період того, як ми відкрилися, у дітей було шість тижнів адаптації класичної, яка має бути. Хоча був викладач, якого вони знали, мене вони знали, адміністратора вони знали, одне одного знали, але адаптація до школи все одно була. Тому це дуже такий складний процес, в який потрібно влитися і правильно його пройти. Я завжди люблю надавати консультації своїм батькам, поради, якщо вони того запитують.
Ну і це дуже-дуже важливо в наш час. Відкритість, відкритість педагогів, відкритість керівництва, адміністрації, як ми кажемо, навчальних закладів.
Відкритість.
І тим паче, що ви це робите так з любов'ю, людяно, з чого дуже не вистачає в наш час.
Ну, мій основний девіз, да, робити все з любов'ю і з відданістю людям, тому що вони на те заслуговують.
І це супер. Дякую за таку інформативну розмову, що поділилися із нами в першу чергу своїм досвідом, розказали про відкриття нового закладу. Ми вас з цим хочемо привітати. І хай він працює і тішить наших маленьких вінничан і їхніх батьків. І також, думаю, в подальшому ми ще будемо розповідати багато чого цікавого усім нашим слухачкам і слухачам, які дбають про всебічний розвиток власних дітей.
За нашими дітьми майбутнє, да, це наше майбутнє, майбутнє країни, майбутнє нації. Тому наше завдання – виховати гідних громадян нашої країни.
Дякую. Нагадаю, це смарт-проєкт «Коло мами». З нами сьогодні була мама трьох чудових синочків, засновниця і директорка мережі ліцензійних дитячих садочків «Baby Best» та директорка Best School Марина Тимінська. Я мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.